Сьогодні на цій виборчій дільниці люди отримують не два, а три бюлетені. Села Оріховиці та Оноківці в Ужгородському районі вибирають, крім народних депутатів, ще й сільського голову. До речі, попереднього звільнили за корупційні справи. Саме вибори очільника села і спричинили таке активне голосування.
524 людини проголосувало. Поки що, слава Богу, не було ніяких у нас надзвичайних происшествий, нічого такого не було. З 8 ранку було дуже активно, 8, 9, 10 спокійно, 11 знову активно. Зараз після церкви будуть люди йти. Активно голосують. 1968 – це всього обсягу всіх наших виборців. Ну, плануємо 1600, 1700, ну, чим побільше.
Члени ДВК запевняють, щогодини явка виборців збільшується в середньому на 150 осіб. Люди масово йдуть голосувати, хоча у якісні зміни після парламентських виборів вірять одиниці.
Як ви вважаєте, ці вибори щось змінять в країні?
Поживемо, побачимо.
Хотів би.
Будемо ще надіяти.
Не хотелось бы начинать утро с негатива, но не знаю. Думаю, что нет.
Ні.
Чому?
Тому діло в тому, що вони оці всі, що сьогодні видвинуті, вони ніякої згоди в парламенті не зможуть довестися. Вони ні до чого не домовляться.
Думаю, що вже тепер мені щось таке серце підказує, що може і змінять.
Тому ви і прийшли голосувати так?
Звісно. Звісно, бо теж невозможно було слухати. А тепер які кандидати хороші, що можна було проголосувати. Я думаю, так, що зміниться щось.
Незважаючи на такі настрої виборців, люди все одно використовують своє право обирати. Кажуть, йдуть на вибори, аби інші не скористались їхніми голосами.